Сьогодні в нас огляд однокімнатної квартири, на яку ми зайшли, коли вона була сира. Та за два з половиною місяці ми зробили там повноцінний ремонт. Що ж, пішли, глянемо. Однокімнатна квартира, сорок квадратів. Тут ми робили деяке перепланування. В коридорі ми поклали глянцеву плиточку шістдесят на шістдесят. Тут ми змурували маленький перестінок для того, щоб помістилася шафа купе. Виведений кабель для лед світла, буде зеркало з підсвіткою та вже вмонтований в нас роутер. Стеля в нас матова і по периметру йде чорний такий профіль. Стіни в нас в декоративній штукатурці. На кухні також декоративна штукатурка, натяжна стеля матова. Тут у нас плиточка вже йде матова, також шістдесят на шістдесят. В скорім часі очікуємо монтаж кухні. Акуратно ми відшпаклювали і відштукатурили стіну для з'єднувальних комунікацій. По периметру кухонного фартуха в нас йде плиточка метр двадцять на шістдесят глянець. І переходимо на балкон. Балкон у нас великий, просторий. Зробили акцентну стіну плиточкою під дерево. Монтаж плитки одна третя. Також зробили такий підвіконечок маленький з плитки по всьому периметру. І тут в нас на балконі є ніша. Тут буде також стояти вмонтована мебель для зберігання речей наших господарів. Наші господарі – це молода сім'я. У нас також стеля натяжна, світло в нас точкове. Ще зайдемо у санвузол. Санвузол у нас складається з ванної. Ванну ми запінили, поставили на газоблок для того, щоб не було вібрації. Зробили одну акцентну стіну і монтаж плитки під ялинку. Також є два види світла, одне точкове і одне лед-стрічка. Зараз, якщо я вимкну точкове, власне, буде затишна така світлова тінь від лед-стрічки. Тут у нас ще має бути по проекту скляна перегородка, тут буде зеркало з лед-підсвіткою, тут виведені комунікації для пральної машинки. В кожному будинку на другому поверсі є ревізійний люк для стояка всього будинку. Він завжди знаходиться посередині стіни. Для того, щоб його приховати і був кращий доступ, ми змістили даний люк і вивід вниз. Рушникосушка, вона йде комбінована, тобто вона може нагріватися від опалення індивідуального, а також ми можемо перейти на електричний вид опалювання, вмонтований гігієнічний душ, інсталяція. І тут також у нас буде ще одна шафа для зберігання речей. Люк прихованого монтажу.
Це, власне, він складається з плиточки. Є велика ніша для зберігання речей. Люк в нас металічний, стійкий до різних навантажень. Тут була величезна кімната, яку ми розділили на дві зони. Це зона вітальні та зона спальні. На стінах ми поклеїли шпалери, на підлозі ламінат. Стелі в нас також натяжні матові. Тут прихований карниз з підсвіткою, тобто гарно ввечері буде підсвічуватися. Тут є ще така ніша. Вона ж буде оздоблена з периметру з дерева, типу буде як поличка. Тут місце для телевізора та для тумби. Та переходимо в спальню. Спальня в нас теж двох видів світла, основного та лед стрічки. Власне, основне максимально підсвічує дану зону, та ввечері можна використовувати лише лед підсвітку. На стінах у нас шпалери, підлога ламінат, по двох боках виведені розетки та прохідні вимикачі і кабеля. Тут по проекту має бути ліжко, дві тумби і також дві бра. Ось такий короткий огляд однокімнатної квартири в новобудові від компанії Step by Step.
Step by step. Ремонти — це просто.